Привіт! Якщо у 2023 році ви користуєтеся Windows і надумали оновити свій ноутбук на щось легке і портативне, у мене для вас є хороші новини. Я знайшов такий ноутбук. Ось він. Це ASUS Zenbook S13 OLED. Так, знаю, вийшов він ще кілька місяців тому, але ніколи не пізно озирнутися, подивитися на ринок і зрозуміти, хто цього року рулить ринком. Це, мабуть, єдиний ультрабук, який складає пряму конкуренцію всюдисущому MacBook Air. І тепер слово Air більше асоціюється з ноутбуком ASUS. Zenbook S 13 OLED 2023 року став ще тоншим, легшим і зручнішим. Завдяки платформі Intel Evo на базі процесора Intel Core i7 13-го покоління, OLED-екрану та преміальному дизайну це найкращий компактний ноутбук, який я бачив у 2023 році. До речі, коштує цей ноут 56 999 гривень. Це навколо 1400 євро. І повірте мені, за ці гроші у своєму бюджеті це топ. Завжди є побоювання, що тонкий пристрій означає більш крихку конструкцію. Щоб розуміти, наскільки він тонкий, просто уявіть собі, загальна товщина ноутбука 1 см, а вага ноута 1 кг. На перший дотик дуже важко зрозуміти, із чого взагалі зроблений цей пристрій. ASUS називає це покриття плазмово-керамічним алюмінієм. У ноута дуже крутий дизайн, а текстура відчувається дуже преміально, але це не все. Особливість цієї моделі в тому, що кожна кришка має індивідуальний унікальний вигляд. Відтінок кольору, пористість, текстура – все це регулюється за допомогою температури та електрики, причому результат щоразу буде унікальним. Це єдиний темний ноутбук, на якому не залишаються відбитки пальців. OLED-дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1800 точок – це одна важлива особливість цього ноута. Кольори насичені, яскравість достатня, а панель із співвідношенням сторін 16 на 10 залишає достатньо місця для перегляду та прокрутки. Єдине, що б я хотів поліпшити в цій моделі – герцовку екрана. Тут класичні 60 Гц. Якщо підняти до 120, буде ідеально, хоча буде дорожче. Однак ми говоримо про ноутбук з діагоналю 13,3 дюйма, компактне рішення для роботи на ходу і в різних місцях. Можливо, для когось це не такий важливий показник у ноутбуці. Середнє значення яскравості цього екрану 350 ніт, а пікова яскравість 550 кандел на метр, як то кажуть. При денному світлі яскравості екрану цього ноутбука досить, щоб з комфортом працювати, наприклад, сидячи біля вікна. На яскравому сонці або на пляжі я б не став випробувати гаджети, в принципі, це Не дуже безпечно. У ASUS також дуже багато власних програм та сервісів, без них неможливо досягти найкращого результату від заліза. Наприклад, інтегрована програма ASUS Splendid. Вона дозволяє швидко та легко перемикатися між колірними гамами, що зацінять професіонали. Ви можете обрати між насиченими оригінальними кольорами, sRGB для перегляду сайтів, DCI-P3 для фільмів та Display P3 для реалістичних кольорів. Все це підтримується OLED-дисплеєм ASUS Lumina. Це нове покоління OLED-дисплеїв ASUS. Переходимо до набору роз'ємів. ASUS вдалося залишити досить надійним набір цих портів. Незважаючи на зменшення розмірів девайсу, ви отримуєте HDMI 2.1, і це повнорозмірний HDMI, що дуже несподівано для таких компактних габаритів. Також тут є два USB-C Thunderbolt 4, що дозволяють підключити зовнішній дисплей з роздільною здатністю 4К, USB 3.2 Gen 2 формату Type-A і роз'єм для навушників. Все це у ноутбуці вагою 1 кг та товщиною 1 см. І також адаптер USB-C потужністю 65 Вт займе один з цих портів. ZenBook також підтримує технологію швидкої зарядки USB-C Easy Charge від ASUS, що означає, що ви можете заряджати пристрій за допомогою широкого спектру зарядних пристроїв USB-C, включаючи портативні зарядні пристрої та павербенки. Це не обов'язково буде швидко, але це зручно, якщо ви, як я, забуваєте брати зарядний пристрій із собою частіше, ніж потрібно, і, як ви розумієте, для громадян і мешканців України під час блекауту можливість зарядити свій ноутбук від павербанка – це дуже важлива особливість пристрою. ASUS розуміє, що це не ігровий пристрій, тому в цьому ноутбуці є непогана веб-камера, а функція відеодзвінків оснащена деякими новими фішками, включаючи двостороннє шумозаглушення зі штучним інтелектом і різні ефекти веб-камери. Клавіатура у цьому ноутбуці – це любов. І я, як власник чотирьох різних ноутбуків, включаючи ноутбук від Apple, можу заявити, що клавіатура у ZenBook зручніша. Клавіші достатньо широкі і дуже приємно клацають. Дека набагато міцніша, ніж в інших Windows ноутбуках такого ж класу. А ось підсвітка клавіатури інколи навіть засвічується, якщо для вас це дуже сильно важливо. Тачпед цього року трохи змінився порівняно з минулим роком. Він став більше. Цього року він не перетворюється на світлодіодну накладинку, як минулорічна модель. Цей ZenBook працює на платформі Intel Evo на базі процесора Intel Core i7 13-го покоління. Цей пристрій за 57 тисяч гривень має 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ постійної пам'яті. Це найкраща і, як я зрозумію, єдина модель, яку ви можете придбати. Ось за що я обожнюю Windows ноутбуки. За адекватний бюджет ти отримуєш купу оперативки І терабайт SSD. Це тобі не MacBook. Що стосується продуктивності, на ультрабуку від ASUS більшість часу ви будете працювати в режимі Whisper Mode, тобто в тихому режимі, при якому ноут не нагрівається і не охолоджує свій процесор за допомогою кулерів. Що це за сценарій використання? Браузер Chrome та багато вікон, офісні програми, музика в Spotify, Photoshop, месенджери, ну і перегляд відео, наприклад. Якщо запускати щось серйозне, наприклад, DaVinci Resolve або Adobe Premiere для монтажу відео, кулери буде чутно і нагрів на корпусі ноутбука ви також відчуєте. Хоча, якщо чесно, монтувати відео на екрані з діагоналю в 13 дюймів, скоріш за все, ви не будете, а будете під'єднати ноут до монітора. А в цьому випадку вам не знадобиться торкатися руками пристрою. Принаймні, це мій сценарій використання. І нарешті це сталося. Компактний та тонкий Windows ноутбук працює реально довго без підзарядки. Як то кажуть в Америці, all day battery life. І це реально круто. Встав зранку, відкрив ноут, відповів на імейл, написав два сценарії, подивився дві серії серіалу, послухав музику, зробив прев'юшку для YouTube у фотошопі, поспілкувався у Telegram, переслав якийсь файл з телефона і так до самого вечора без підзарядки. Від 7 до 9 годин роботи на одному заряді. Як вам такий показник? Заряджається все це від блока на 65 Вт до 50% за 40 хвилин. Ось такий крутий та компактний ноут. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами, підтримуєте канал та допомагаєте просувати контент українською мовою. Бувайте!